В казковому зимовому лісі жив зайчик Ніл, і він боявся всього на світі. Шелесту вітрів, сніжинок, які спускалися з неба, та каркання ворони. Сидить зайченятко і труситься. Аж тут з'явилася білочка та й мовить зайчику.
Зайчику, зайчику, тобі потрібно заспокоїтись. Дітки, а давайте разом навчимо зайчика техніки дихання.
Дітки, допоможіть мені, будь ласка, я вам буду дуже вдячний. Мені вже так набридло весь час сидіти під кущиком і трястися від страху. Хочу бігати та грати з друзями. Вправа дихання по квадрату. Вдих, пауза, видих, пауза, вдих, пауза, видих. Ти молодець. А зараз виконаємо також вправу на дихання по долонці. Слідкуй за стрілочкою. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Ти молодець.